Пошли ми, коротше, гулять же з Борькою сьогодні, да? От. І я така, это, думаю, ну, гриби сьогодні я не буду точно збирати, не хочу сьогодні збирати гриби. Не взяла ні пакетика, ні ножика. Ну, завжди беру з собою, у мене завжди якась маєчка хоча б у кармані валяється, і ніж завжди. Але сьогодні спеціально даже виклала ніж і нічого не брала. Що ви думаєте? Вони ростуть прямо у мене під ногами. Нашла, коротше, якісь із цього, із карточки, чи з монобанка, чи звідки, чи якийсь стартового пакета, якийсь кульочок знайшла в лісі. Пхаю. А вже пхать нікуди, понімаєте? А що робити, якщо вони ось під ногами, просто ростуть під ногами і все. Мені тепер хожу і ще і кульок якийсь у лісі шукаю. <laughs> Коротше, такі діла, да, Боря? А, кульочка, коротше, я не знайшла в лісі. Нашла на дереві футболку якусь. Висіла мокра футболка якась. Я її в вузол зав'язала і тепер збираю, хожу гриби сюди. Я їх не збираю, ми просто з Борі гуляємо, а вони самі під ногами ростуть у нас. Отак, коротше.